Вітаю всіх! Чули про фільм «Загадкова історія Бенджаміна Баттона»? Так цікаво спостерігати за власними змінами, дивлячись одне й те саме кіно декілька разів. Пам'ятаю, коли він тільки вийшов, мені було 36, і я подумала, що за стрінки таке на 3 години. Потім я його передивилася декілька років тому, і мені вже дуже сподобалася історія та естетика фільму. А зараз я нарешті дібралася до відсмакування купи деталей, які хотів показати режисер, та розпізнала глибокі перлини мудрості, якими пронизана ця історія. І однією із них я б хотіла з вами сьогодні поділитися. Вона була відразу після моєї кульки. Допис буде мати назву «Чи варто себе жаліти?». Я застала реалії, коли жалість до себе сприймалася як дуже слабка риса, якої треба позбавлятися у будь-який спосіб, бо це сором. Навіть не уявляю, яку кількість сорому ми винесли з часів, коли не можна переважало настільки, що, можливо, і не розглядалося. А такі поняття, як винен та мусиш, повністю заміняли культуру власної відповідальності. Не дивно, що моє покоління X, яке в порівнянні з нашими батьками не повністю було просочено совковими парадигмами, вскочило в нові часи як ошаліле та пішло в розгул з можливо все. В чому ж той розгул полягав, запитаєте ви? В чому був відвертий перекіс? Цей допис присвячений прийняттю себе та жалості до себе. І саме в цих рамках я буду мудрувати. Так, що пригнічується, рано чи пізно прорветься вулканом. І це один з непорушних законів природи. Тому, як ви, мабуть, помітили, ми завжди з однієї крайнощі влітаємо в іншу. З моїм поколінням ніхто особливо не носився. І в дитсадочок ми потрапляли аж бігом ще до того, як починали ходити. Вулиця була рідним домом, де паслися майже всі діти, і відмінностей один від одного ніхто не помічав. Нас хтось питав про наші почуття? Хтось виховував в нас індивідуальність, підкреслюючи власну унікальність? Ні. А чи були ми нещасливі від того? Також ні, бо не знали, що може бути інакше. І це був наш світ.
Так само, як і більшість моїх ровесників, я із вдячністю прийняла купу відкритих знань про психологію та нове ставлення до особистості. Ми всі унікальні, та кожна з нас велика цінність. Кому ж така мантра не сподобається? Схопили новий лозунг та погнали. Розберемося в суті якось згодом. А вже ж після крайнощів минулого, де такими поняттями, як любов до себе, і не пахло, нас жбурнуло в іншу крайність, де майже кожна людина пуп землі. І що це нам дало? Ще більшу вразливість. Життя в колгоспі не варіант. Але те, що поруч всі такі самі, досить зігрівало. На жаль, культ власної унікальності приводить до відчуження з іншими людьми та глибинного відчуття сорому та страху. Так, кожна з нас є унікальною людиною, але водночас ми всі так схожі. Іншим людям буває так само боляче і так само страшно, як і нам. Вони так само можуть тупити та маячнею кидатися. Буває, що ти зробиш? Дуже важко балансувати між тим, що ти не стадо, і тим, що ти не Бог. Але для здорового та щасливого життя це є необхідністю. Як, наприклад, я балансую. Та за шкірки себе витягую періодично всілякими питаннями. А чого ти засмутилася? А хто ті люди взагалі, які можуть тебе засудити? А чи є насправді їм справа до тебе? А це твоя чесна думка чи зручна думка для інших? Ну і все в такому дусі. Це круто тверезить та допомагає відпетляти від барана та нарцисизму. Щодо жалості до себе, я повністю погоджуюся з героїнею фільму, яка вирішила себе не жаліти. І не тому, що герої не плачуть, а тому, що жалість до себе є дуже привабливою і може затягнути в свої обійми так, що потім і не видершся. А жити коли? Коли справи робити? Коли насолоджуватися тим, що є? Жалість до себе, якщо своєчасно не схаменутися, може привести до відчаю та тотальної бездії. Воно нам треба. Тим більше шкодувати за тим, на що вплинути не може ніхто.
Це маячня взагалі. Молодість проходить, і це факт. Але на її місце приходить інша пора, не менш цікава по-своєму. Також не варто вдаватися до іншої крайнощі і гадати, що все нам по плечах, і заштовхувати ще глибше, глибше власну біль. Сльози добре омивають душу. Не пам'ятаю, хто це сказав, але це правда. Омитися сльозами, пожаліти себе з любов'ю та співчуттям також нормально, але тільки для того, щоб підтримати та йти далі по життю, не стаючи його жертвою. Здається, що я сама собі суперечу, тут не жаліємо себе, а тут прям треба. Ну просто уявіть, що ви посередині двох крайнощів. З одного боку жертва, а з іншого боку супервитривалість. І те, і те про слабкість, а сила там, де ви, посередині, бо баланс тримати завжди складніше. Кожен раз ловіть себе на тому, в яку крайність вас зараз заносить, та тягніть на місце усерединку. Там буде і вам щастя. Як себе ловити, як тягнути? Та питаннями до себе та відвертими відповідями. Як тільки ми починаємо називати речі своїми іменами, не для шоу, а для себе, все стає на свої місця. Так само і з власним прийняттям. Є шкала від обнуління себе як особистості до нарцисизму. І наше щастя десь посередині. З вами була Ларіса Гуріна.